Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні хочу поділитися із вами, а ти поки що не забудь на мене підписатися і поставити мені будь-яку реакцію на це відео. Я дуже-дуже радію цьому. Сьогодні буде тематичне відео, мабуть, перше на моєму каналі, коли я буду робити огляд на один український бренд. Це бренд доглядової косметики. Сьогодні я буду вам розказувати про ті продукти, якими користуюся особисто, які я від них спробувала. Та-да-да-дам! І сьогодні подивіться на це суперське пакування. Сьогодні у нас в рубриці український бренд доглядової косметики і не тільки, там ще є класні аксесуари для макіяжу. Залюбки поділюся із вами, до того ж подивіться на це класне пакування. Я обожнюю, коли ось така краса приходить, і навіть ти його береш, і вже приємно його розпаковувати. Дуже приємно, коли люди якось заморочуються над цим, і для них важливо і естетичний вигляд також. Тут навіть є маленька карта України, і також це не може мене не радувати. Сподіваюся, що скоро тут буду я. Тож почнемо наш сьогоднішній огляд. Ось така візитівочка, їхня відкриточка, листівочка мені поклали, я її збережу, і такі штучки я використовую як закладки для своїх книжок, тому що дуже не люблю, коли загинають сторінки, листки в книжках. Мене це прямо дуже сильно роздражає, і сама я намагаюся так ніколи не робити. Буду вам показувати поступово, поступово, що ж саме мені прийшло і чим я особисто користувалася, свої враження. Перше, це міцелярна водичка. В мене закінчилась моя, і я насправді дуже довго шукала, обрила всю Єву і весь мейкап, ніяк не могла зупинитися на якомусь варіанті. І думаю, чому б не спробувати цей. Вона з кокосовою олійкою, має легкий-легкий аромат лаванди і з гіалуроновою кислотою. Насправді для мене супер важливо в будь-якій косметиці, особливо якщо це косметика для обличчя доглядова. Мені дуже важливо, щоб вона мала приємний аромат, і це саме меч, тому що такий легкий, наче і лавандою, але наче, знаєте, трохи як трав'яний, такою природою, і нема ніякої неприємної віддушки. Я використовувала його, просто протирала обличчя, перед макіяжем підготовлювала шкіру, так і використовувала як засіб для змиття макіяжу. Свої функції виконує супер чудово. Тут 200 мл, не 150, і точно буду замовляти, мабуть, собі ще, тому що важко знайти нормальну міцелярну воду. І ще мені тут сподобався склад, тому що раніше я не дивилась на склад будь-яких таких продуктів. Для мене була, знаєте, там перший критерій – це ціна, ну і щоб відпрацьовувало. Але зараз мені вже хочеться, щоб і склад також був нормальний. Тобто всі абсолютно такі нормальні компоненти, вони не шкодять моїй шкірі, і це для мене супер важливо. І, знаєте, немає ніякого на шкірі дискомфорту після використання, не хочеться його змивати, і це також однозначний плюс. Я людина, яка обожнює маски для обличчя, я скуповую їх скрізь і всюди, і мені подобається щось експериментувати, пробувати якісь нові. І ось така альгінатна масочка від них, вона наче глинова, її потрібно розводити із водичкою, і насправді мені вистачає ось такого пакетика, мені вистачає на декілька разів, там на 3-4 рази на обличчя зробити маску абсолютно. Раніше у мене був прям такий великий від них пакет, він мені дуже довго прослужив. Однозначна любов, тому що якщо я її відкриваю, з нею нічого не стається. Вона там не засихає, не втрачає якісь свої якості, тобто на один раз тут багато, тому ви сміливо можете використати її за два, а то і за три рази. Ця альгінатна масочка, вона спрямована на підтяжку шкіри. Знаєте, після того, як я її змиваю, от я її розмішала, нанесла, потримала 10-15 хвилин, вона підсохла, так як вона глиняна. Після цього я змиваю, і шкіра така бархатиста, бархатиста, дуже м'ягенька, і наче справді так мені ось тут от щось натягнули, і я дійсно бачу такий результат. Також тут присутній еластин, за рахунок якого, в принципі, і ось такий ефект досягається, що шкіра, наче, знаєте, наповнюється і стає такою пружною все обличчя. Я її наношу навіть ось сюди собі на зону декольте, на шию. Також мені дуже-дуже подобається результат. І зручно, якщо ви кудись їдете, не потрібно тягнути з собою велику вагу. Ось така компактна штучка вам вистачить на цю поїздку. Це мені також дуже сподобалось. Крем для обличчя. Крем для обличчя – це взагалі для мене завжди проблема, тому що раніше я думала, що у мене така суха-присуха шкіра, і всі мої крема, вони були спрямовані на те, щоб якось її ужирнити, але потім до мене дійшло, що вона була не суха, вона була пересушена. І в мене така більш комбінована шкіра зі схильністю до жирності ось в Т-зоні. Тому зараз, особливо коли літо, і взагалі, якщо далі йти там на роботу, ще кудись, не хочеться оцього жирного ефекту на обличчі.
Тому от я підбираю для себе такі крема, такі продукти, які не будуть мені обличчя обтяжувати і давати якийсь зайвий дискомфорт або липкість. І це абсолютно мені допоміг ось такий кремчик від JOKO Blend, матувальний крем для комбінованої та жирної шкіри обличчя. Хоча у них на сайті ви можете зайти, посилання у описі до цього відео. Також всі продукти я напишу, якими я сьогодні користуюсь, які я вам сьогодні показую. Це матувальний крем, розроблений спеціально для комбінованого та схильного до жирності типів шкіри. Він наче освіжає мені обличчя, додає якоїсь додаткової свіжості, лягає дуже легеньким шаром, ніяк не обтяжує обличчя, не створює жирності зайвої на обличчі. До того ж, у склад цього крему входить ніацинамід, який усуває якісь запалення, вирівнює тон шкіри. Якщо в мене там є якийсь прищик, воно наче його не підсушує, але, знаєте, так заспокоює і надає шкірі додаткової також пружності, наповнює її, напитує. Вона наче така, ну, більш наповнена, більш сяюча, але приємно сяюча, без жирності. Ну і, звичайно, також дизайн мені не може не подобатися. Ось така гарнюсінька баночка. Я вже її спробувала. Тут навіть так от все закривається, все абсолютно герметично, можете не перейматися, тобто, що туди буде потрапляти повітря. Дуже-дуже подобається. І подобається як на шкірі, і подобається склад, запах, аромат. Хочу вам сказати, що повністю вся косметика сьогодні, я нею, правда, користуюсь. І перш ніж, в принципі, вам показати, вона пройшла у мене такий тест-драйв на якісь висипання, на якісь алергічні реакції. Можливо, у мене пройшло все чудово, ніяких претензій до косметики немає, лише маю позитивні враження. Також сьогодні моя любовна любов, тому що зараз наступає сезон, ось осінь, зима, і вже можна потроху-потроху ходити до пілінгів, до скрабів, тому що сонечко буде менш активне. І, звичайно, я також не змогла обійти ці продукти стороною, обрала для себе скраб від JOKO Blend рисовий. Ніколи не пробувала ні таку текстуру, ні такий склад. Це для мене було щось нове. І насправді я навіть трохи переймалась, коли він мені прийшов, коли я його побачила, тому що у мене були скраби, ну, знаєте, такі, обична така звичайна скрабова консистенція. А тут, що я бачу? Я відкриваю скраб, а він, дівчата, він сухий, абсолютно сухий. І я ще подумала, тобто я зрозуміла, що його потрібно розводити водою. Я просто набираю там собі на руку, поставила на обличчя, потім водичкою і ось так от легесенько Розскрабувала собі шкіру. На запах, ну це точно зелений чайок, точно рис, ось такий приємний трав'яний запах нагадує мені, знаєте, моє дитинство, коли я була у себе в селі, я могла вийти десь на поле, і ось такий польовий склад, мабуть, тут. Дуже приємно відчувається на шкірі, нічого мені не травмував, немає ніякого дискомфорту потім. І що я була здивована, я не відчула сухості і стягнутості після його використання. У мене навіть не було такого бажання, знаєте, якось там додатково її одразу зволожити. Ну, як це іноді буває після скрабів, ніяких не почервонінь, не роздратувань. Це також дуже важливо, тому що для мене має бути ось всі ці ритуали, весь догляд, він має бути в кайф, і для моєї шкіри також. Я не люблю, коли щось приносить мені дискомфорт. Цей скрабчик, він на основі рисової муки, який не тільки очищує шкіру від забруднень, очищує пори, запобігає появі чорних цяток, але ще він має відбілюючий ефект, якщо для вас це актуально, якщо у вас, як і у мене, ось тако все обличчя після літа у веснянках, то цей скраб точно вам потрібен. До того ж, коли ви масажуєте ним обличчя, він стимулює кровообіг і наші клітиночки там починають працювати і повертають нам такий здоровий вид обличчя, здоровий колір шкіри, тому що після того, як я його змила, вийшла з душу, я бачу, що я не червона, не синя, в мене саме такий гарний тон обличчя, наче я тільки що затонувалася якимось легким бібі. І дуже комфортно відчувається на шкірі, особисто мені сподобалось. Хоча я не надто великий любитель скрабів, можливо, більше пілінги, тому що багато чула, що скраби – це вже минуле сторіччя, вже ніхто ті скраби не використовує, вони травмують шкіру, але не знаю, після нього я не відчула ніяких неприємних відчуттів. Додаткову увагу я завжди приділяю шкірі навколо очей, шкірі під очима, тому що у цій зоні вона більш чутлива. І косметику, яку я використовую, кремчики, вони загалом це або якісь емульсії, або дуже-дуже легкі напівгелеві такі текстури, які не будуть її додатково обтяжувати, але водночас будуть наповнювати, напитувати, щоб запобігти утворенню ось цих, знаєте, гусячих лапок. Звичайно, від цього з віком, можливо, не втечеш, але хотілося б відтягнути цей момент подалі. Тому JOKO Blend допоміг мені і тут ось така сиворотка під очі. Тут невеликий об'єм, але, знаєте, ось ці продукти під очі, вони завжди такі маленькі, Така прозора, така, да, справді, це емульсія, вона ріденька, має дуже такий приємний аромат, знаєте, мені нагадує аромат жуйки. От пам'ятаєте, ось ці Love Is, от щось таке цукерочне. Я користуюся нею вже десь тиждень, і мені подобається, як працює, як моя шкіра виглядає. JOKO Blend заявляє, що це Brightening Eye Serum, тобто сяючий серум для шкіри під очі. І насправді я помітила, що після того, як я нанесла, десь через 10 хвилин, коли воно вже все вібралося шкірою, шкіра наче сяє зсередини, але супер швидко поглинається і не залишається ніяких слідів, наче я нічого і не наносила. Обожнюю такі продукти, які моя шкіра впитує в себе, тому що якщо цей крем надто або емульсія, есенція, якщо вони надто важкі, ось потім воно нікуди не дівається, шкірі це занадто, і воно залишається просто таким липким шаром на обличчі, і маю то йти змивати, тому що дуже некомфортно себе почуваю. Цією сироваткою у вас таких проблем не буде, від неї будуть лише позитивні враження. Запах, консистенція, склад, дія. Мені здається, ідеально поєднане все, що вона повинна робити. Ну і, звичайно, я люблю макіяж дуже сильно, я люблю саме декоративну косметику, тому я не змогла не звернути увагу на спонжики і заказала собі ще ось таку малютку спонжик, не змогла пройти стороною. Він, коли сухий, здається, що він трошки твердуватий, але не лякаємось, не лякаємось. Треба його дуже-дуже ретельно намочити водою, прямо так дати йому набратися, і він тоді буде саме такий, як потрібно. Радує в ньому те, що він дуже швидко повертає свою форму, тому що навіть от я купляла від інших брендів, я їх вижимаю, воду з них вижимаю, і вони дуже повільно повертають свою форму, і через те мені незручно ними користуватися. Цим спонжичком у вас не буде таких проблем, ним дуже швидко прибивати не тільки жирні якісь текстури, можливо, але й навіть якщо це пудра, або закінчувати ним тонування обличчя, але також зручно ним робити фіксацію якоюсь транспарантною пудрою, якоюсь такою невагомою, прозорою. Також він дуже класно справляється і з цією задачею. В бренді JOKO Blend мені подобається не лише те, що вони позиціонують себе як український бренд, а й те, що у них виробничі потужності знаходяться на території України, що підтримує нашу державу, нашу економіку, сплачуються податки, працюють вони офіційно, в них завжди, завжди там все в наявності, вас завжди проконсультують, консультанти відповідають швидко, дуже уважні такі, знаєте, можна їм і зателефонувати, гарячу лінію, вам пояснять. Там, коли я обирала, і мене питали, який у вас тип шкіри, що ви хочете, радили мені якісь позиції, я вже там могла собі зробити якийсь вибір, тобто досить такі уважні до клієнта, і, мабуть, цей бренд піклується не тільки про те, щоб вам продати і все, а щоб ви до них повернулись, тобто, щоб косметика, яку ви купите, була вам за потребою, була вам за типом вашої шкіри, і от надати такий якісний сервіс – це також один із дуже великих плюсів для мене у цьому бренді. Серед фаворитів на сьогодні я можу сказати, що це вся ось ця коробочка сьогодні, це вся ця коробочка, це мої фаворити. Тому що справді не було тут такої позиції, яка би мені не сподобалася. Ну, справді, що тут може не сподобатись? Дивіться, міцелярна вода ідеально мені підійшла, і просто протерти обличчя, і зняти макіяж два в одному. Потім спонжик виконує свої функції на всі 100. Кремчик класний. Мабуть, особливу увагу все ж таки приділю ось цьому скрабу, тому що якщо всі інші продукти для мене щось звичне, то цей скраб став для мене повною несподіванкою, і я коли побачила, навіть трошки розчарувалася, тому що не повірила, що пахне зеленим чаєм, ну що ця травка може зробити? Але коли я його використала, і коли справді всі ці чорні цятки у мене на носі, вони зникли, і обличчя стало таке дуже ніжне, дуже таке, наче, не знаю, я тільки після салону вийшла. Колись я ходила до косметолога, і от з таким обличчям я виходила від нього, але це набагато вигідніше і можна зробити у будь-який час, доступно кожній, і ніякої шкоди не наносить. Тому я дуже-дуже-дуже вражена цим скрабом і, мабуть, сьогодні віддам йому місце фаворита. Хоча всі абсолютно продукти, вони класні, і бренд цей також мені вже давно подобається, давно з ним знайома. Зараз познайомилась іще більш глибоко, тому що були якісь окремі позиції, а зараз взяла собі такий повністю догляд, повністю таку, можна сказати, системку. І від мене це вам буде дуже-дуже щира рекомендація. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Воно сьогодні буде не надто довгим, але супер інформативним, як і для вас, так і мені дуже приємно поділитися тими продуктами, які мені сподобалися, і, можливо, вам також стане це у нагоді. Дякую, чекаю на вашу підписку, на лайк. Я думаю, що багато хто користувався косметикою цього бренду, тому чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі. Можливо, є якісь продукти, які вам сподобались або не сподобались. Дуже цікаво почути вашу думку, тому пишіть, не соромтесь і чекаю на вашу підписку, лайк. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувай!